Цей житловий квартал російська армія атакувала вночі близько першої години вісімнадцятого березня. Місцевий житель Роман розповідає, почув вибух, за кілька секунд посипалось скло.
Ховались между в коридору за две стенки. Один. Один, потом был второй, да, где-то там дальше.
Я не слышал.
Если...
Я второй не слышу.
Не, второй был где-то дальше там. Но это было где-то минут через, ну, двадцать, может. Балкон, шторы порезанные стеклами. Ну, что сделать? Главное, дочка там спала. Ну, самое главное, что дочка целая и невредима.
Вибиті вікна та пошкоджений балкон і у квартирі Анатолія.
Вскочил, думал, бомба упала. Там такое впечатление, что бомба ушла. Вот сейчас приехали, помогают, забивают.
Після обстрілу пошкоджений манікюрний салон на першому поверсі будинку.
Вот пробили стену, стекла, вы же сами видите, нету. Вот осколки пособирали. Вот. Вот. Ну, мелких таких куча вымели. Да, все, да, мы все, он потолок сорвало. Ну, что еще вам сказать? Ну, вот вымели здесь сколько, наверное, ведер десять, да, вынесли стекла. Окна зашьем, и завтра будет уже работать салон. Сегодня форс-мажор.
Наслідки артобстрілу мешканцям будинку допомагають ліквідовувати комунальні служби. Після артобстрілу вибиті майже сто тридцять вікон та пошкоджена контактна мережа, повідомив у Фейсбуці керівник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрачко. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.